Привіт усім, друзі, сьогодні ми граємо у Tasty Planet, фінальна серія. Почали. І де ви? Привіт, Рейго. Привіт. Тут холодно. Амеба! Ти досі її пам'ятаєш. Ну да, це ж одне з перших створінь, що я з'їв. Чому вони такі великі? Ем, бо це, походу, якісь космічні амеби. Космічні амеби? Не жартуй. Таких не буває. Не знаю. Люди не знають, що є розмірами в сто десять парсеків. сто одинадцять, вибач. сто... Яке? Мегапарсеків. сто одинадцять. Мені здається, ти до гіга йдеш. Таким чином і швидше. Швидше, ніж всесвіт зруйнується. Хоча всесвіт зруйнується скоріше із-за тебе. Із-за мене? А, точно, я його з'їсти хотів. Ну. Ну, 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 споїмо їх. Всіх. В цьому світі. Амеби теж ростуть завдяки їжі. Так що їж за них швидше. Бачу. Того я й боюся давати їм хоч якусь дрібницю. А тим паче мені треба щось велике. Скоро ти дійдеш до половини рівня, значить я попрошу тебе змінити форму. Да. Ти бачиш, ти вже ростеш дуже швидко. Як на дрожжах. Змінюй. Усе. Амеби, галактики, суперкластери. Суперкластери? Да, знав би, знав би я, що це, але я не знаю, що це. Стали б, зробили б щось з суперкластерами. Ну, один гігапарсек є. Ну, боже мій, який ти великий. З'їж все. Ти з'їв дуже багато, так що з'їж все.
Все у всесвіті. Що ж я тобі ой, можу з'їсти? Що це за... Це кусочки матерії і час. Ти їси все. Ти їси світ. І це уже все кінець. Ідеально, дійшов я до своєї цілі. Але що буде після того, як ти все з'їсиш? В тебе хоч щось з цього влізе? Я не думав. Треба подумати. Але як тут думати, коли тут такий пір? І сірий лизун з'їв все. І із-за цього з'явився нове, велике вибухове створіння, яке- бо в нього нічого не могло влізти. Ай, що зі мною? Але все ж таки він нічого не зміг з цим зробити. І. Ех, да. Ой, багато звуків. І також багато світів. Ну, повернулося до того, що було. Да, наша планета, ой, наш світ з'явився якраз таки з цього вибуху, як вважають вчені. І це знов сталося. Так, це програмісти, дизайнери і тестери. І ще всякі. Я не можу просто перекласти дуже швидко. А ще деяке з цього я не розумію. Всім пока-пока, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал.